Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. І це відео звернення до всіх сектантів та інтернет-єретиків. Ви мені багато пишете, посилаєте багато різних цитат, можна книжку видати, чесне слово. Але, знаєте, Дух Божий якось так діє, що після читання всіх вас я почав вірити. Я справді вам вірю. І в тому натхненні я написав для вас коротенький вірш. Не називаю себе поетом, це другий вірш в моєму житті, але сподіваюся, він вам е, не то що сподобається, ви його зрозумієте. Це так, знаєте, як з говоріннями різних мов. Бажаю вам духа розпізнання і трактування, щоб зрозуміти ці слова. Вірш називається «Вірю, як ніколи ще раніш». Ви пишете мені без ліку слів, цитати сиплете, мов сніг з вітрів. Я все читаю, думка за думку, і більше вже не маю ані сумніву, ні звуку. Вірю вам, усе тепер ясно. Пастор – це титул, що купується класно. Сертифікат з інтернету, і ти вже в духові, без благодаті, без рук, без любові. За двадцять доларів ти вже вчитель віри, хоч ніколи не чув апостольської міри. Не мав хіротонії, не стояв при вівтарі, та вже навчаєш, ведеш до зір. Вмикаєш камеру і йдеш в ефір, говориш усе без страху і мір. Тайне під сумнів, церкву в багно, а віру свою на лайки й кіно. Я вам вірю. Так, це не священство. Це шоу, самозванство, духовне самодіяльство. Це не те, що дає благодаті й вогонь. Це фальш, що звучить, як фальшивий дзвін. Вірю, що священства у вас нема, бо не веде вас до неба правдива тропа. Нема апостольства, нема благодаті. Є слово і мікрофон, і духовні втрати. Вірю, що хрещення для вас лиш знак. Таємниці немає, ніякий не шлях. Та в нас це тайна, що з неба дана, де гріхи обмиває вода свята. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Не шоу, не дія, а початок живого. Народжується душа дитиною Божою, не символом, а ласкою переможною. І причастя отут без питань. У вас лиш хліб і вино для зібрань.
А в нас це тайна, що серце тривожить. Це сам Христос, що у нас перебуває кожен. Під видом хліба це тіло живе, що душу спасає, провину несе. Це кров життя, це союз із Христом. Не символ холодний, а неба вогонь. А ваші служіння – то гуртки й бесіда. Без жертовника, без таїнств, без спадщини предків, без сили, без жертви, без благодаті. Просто зустрічі, хоч і щонеділі в хаті. Бо церква – це більше, ніж слово чи спів. Це тіло Христове, любов без слів. Це хрест, це жертва, це благодать. Це шлях, де навчає сам Бог про спасать. Це священство дане з небес, через руки апостолів з ласки чудес. Не служитель зум, не ютубний брат, а слуга Божий, що веде крізь страт. А ще ви до Богородиці не кличете в мольбі, бо вона не мати у вашій боротьбі. Для нас вона вікно до раю, що кличе до сина крізь страх і зраду. Вона наша мати, заступниця в біді, що молитву підносить в небесній тиші. Її ми шануєм, як вірна родина, бо хто має матір, той має й сина. Священиків отцями не називаєте, бо таїнств не знаєте і не визнаєте. Та вони отці по благодаті, несуть Слово Боже в серцях палати. Ікон ви боїтесь, мов ідолів зла, та це не ідол, а образ святого чола. Це вікно у вічність, це світло в молитві, це віра церкви, не вигадка хитра. І ми це тримаємо, бережем крізь віки, через вогонь, тортури й важкі роки. Бо істина церкви не ваша думка, а спадщина святих, не тимчасова трунка. Тож не зі злоби, з любові кажу, бо правду Христову в серці ношу. Нікому не ворог, не кличу на бій, лиш прошу, вернись до істини й тій. Бажаю всім, і ворогам, і братам, щоб кожен знайшов дорогу до храму.
До віри живої, до Церкви святої, де Христос не слова, а тайна живої. Нехай кожна душа знайде навернення, хай зійде з небес на серце прозріння, хай світло проб'ється крізь темряву дня. Спасіння бажаю. Амінь.